Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчитель української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути цифровий застосунок Wakelet. Це платформа для створення колекцій різноманітних матеріалів. Як вона працює? Зараз ви бачите сторінку цього застосунку. Щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися або пройти авторизацію. У мене вже є тут твоя сторінка, тому я зайду. Е, можна реєструватися через ваш Google аккаунт, можна через обліковий запис у Microsoft. Не рекомендую робити через соцмережі. Отже, я обираю свій обліковий запис в Google і потрапляю на свою сторінку у застосунку Wakelet. Моя сторінка має ось такий вигляд. У мене вже тут є створені колекції матеріалів. У вас ще не буде нічого. Як бачимо, тут ось можна побачити назви цих колекцій матеріалів. Я продемонструю вам, який вигляд має, наприклад, конспект уроку з української мови для дев'ятого класу за темою «Двокрапка в безсполучниковому складному реченні». А ця колекція матеріалів має ось такий вигляд. Це така стрічка. Справа ми ось рухаємо сіру таку стрічку і можемо бачити всі матеріали, які тут розміщені. В Wakelet можна розміщувати текстовий матеріал, можна додавати посилання на зовнішні матеріали, це можуть бути різноманітні сайти, вправи, наприклад, ось в Learning Apps. Можна розміщувати відео, і вони будуть ось таким віконечком підвантажуватися. Відео на YouTube, як бачимо. Можна завантажувати у вигляді ось таких карток завдань, які можна зробити в будь-якому графічному редакторі. Я робила це в Canva. Ось такий вигляд має цей урок. Тут комбіновані завдання, є інтерактивні вправи, є просто на картках, є також тести в Kahoot, які призначені як домашнє завдання.
І покажу вам ще один варіант розміщення матеріалів. Я створила колекцію цифрових застосунків штучного інтелекту, і тут можна зробити їх у вигляді ось таких стовпчиків. Можна їх назвати. Я, наприклад, зробила таку колекцію ШІ для генерації зображень. Ось тут є різні ось такі посилання на ці застосунки. Наступне – це генерування текстів чи робота з текстами, і аудіо, відео або анімація. Чимось схожа така сторінка на Padlet. Можна тут ще додати за потреби. І ми будемо ось так рухати. Коли ми дійдемо донизу, також буде рухомий рядочок, ось така стрічка внизу, ми зможемо рухати і переглядати всі колоночки, які ми сюди додаємо. Отже, можна розміщувати матеріали в різному вигляді, вони матимуть а, ось, наприклад, а, такий вигляд. Як розпочати роботу, як створити колекцію матеріалів? Для цього є справа вгорі клавіша плюс «Створити колекцію». Натискаємо на неї. І ось у нас є вже така, такий рядочок. Тут ми а, пишемо заголовок нашої колекції. Наприклад, колекція уроків. І тут я, наприклад, напишу українська мова, п'ятий клас. Як створити дизайн своєї колекції, тобто тло для заголовка, так як ви бачили в моїх попередніх колекціях, і тло самої сторінки, на якій будуть розміщуватися всі матеріали. Для цього справа вгорі ось є така сторіночка дизайн, натискаємо на неї, і що ми тут можемо завантажити? От фото ми можемо завантажити з власного комп'ютера, і тут ось, увага, є така зручна опція створити дизайн прямо в Canva. Я зараз саме таким способом скористаюся, оберу будь-який шаблон і напишу ось тут, наприклад, уроки.
Редагуємо. І далі справа вгорі натискаю «Опублікувати». Це зображення зараз з'явиться в Wakelet і буде тло таким заголовочком для моєї колекції. Наступ можна, якщо не подобається, повернутися до редагування, натиснувши сюди на олівчик. Можна видалити і створити нове. Можна розмістити це зображення двома способами, ось так, ширше, і можна ось таким чином. Я зараз залишу такий варіант, у мене буде а, ось в заголовку, нехай буде таке фото. Далі, як створити тло, на якому буде розміщене, а, розміщені всі матеріали? Наступне. Завантажити. Тут ви вже можете завантажити з а, власного комп'ютера. Так, я оберу з папки, оберу ось це зображення, натискаємо на хрестик, закриваємо. Ось ви бачите, в мене будуть, буде додаватись колекція на тлі осіннього лісу. Як додаємо матеріали? Внизу у нас є перша можливість додати, можна додати тут тексти. Відкривається таке вікно, і я напишу, наприклад, виконай завдання. Угорі бачимо текстовий редактор. Можна виділити, зробити жирним, курсивом, підкреслити. Можна зробити як заголовок ось такими двома а, способами. Можна додати сюди посилання, якщо потрібно. А, можна додати різні списки. Зберігається автоматично, просто натискаємо на хрестик і вже бачимо, ось у мене є цей текст, який я написала. Для того, щоб додати наступний матеріал, ми додаємо або ж сюди, і тоді він з'явиться вгорі. Якщо ми хочемо нижче, після цього, ми натискаємо плюс, і у мене з'являється такий самий рядочок. Я хочу додати зображення. Можна знову створити в канві, можна завантажити із власного комп'ютера. Завантажую з власного комп'ютера.
Так, є ось зображення. Знову, коли ми наведемо ось сюди на кінець цього зображення, в нас з'являється плюс. Після нього я хочу розмістити, наприклад, якийсь документ, ось P D F, так? Обираю будь-що з мого комп'ютера і підвантажую. Бачимо, сюди завантажується документ у форматі P D F. І можна додавати посилання. Наприклад, я зайду на свою сторінку, де я створюю завдання Learning Apps, і оберу будь-яку вправу. В Learning Apps ми беремо посилання ось тут. Повертаюся в Wakelet, натискаю плюс. Ось у мене відразу рядочок для того, щоб вставити посилання. І я бачу, вже додалася вправа. Як додати відео з YouTube? Заходжу на свій канал, обираю мої відео і, наприклад, ось двокрапка у складному реченні безсполучниковому. Натискаю плюс, вставляю посилання і бачимо, як підвантажилося відео. Ось таким чином ми розміщуємо свої матеріали. Їх можна дизайнувати у різних варіантах. Зараз у мене ось ця перша опція. Можна ось так компактно, будуть такі рядочки. Порівняйте, ось так було, так? Далі можна ще ось так, ніби в дві колоночки. Ось таким чином. І ось опція, яку я вам показувала з колекції застосунків ШІ. Ось тут можна давати, наприклад, тут в уроку буде теорія, тут будуть практичні завдання. Можна таким чином, у мене зараз вони всі розмістилися в першу колоночку. Повертаюся до цього шаблону. Як передати посилання? Натискаємо справа вгорі Share, робимо публічною нашу розробку.
Тут можна передати посилання для перегляду і можна запросити для редагування. Якщо лише для перегляду, ми залишаємо ось тут і натискаємо «Скопіювати лінк» і передаємо. Якщо ми хочемо запросити для спільної роботи, тоді ми копію, виставляємо цю опцію і знову копіюємо лінк. Можна також відразу передавати розробку, наприклад, ось у Classroom. Зліва натиснемо ось на домашню сторіночку Wakelet і вже бачимо, у мене з'явилася четверта колекція, яку я щойно створила. Ми бачимо її назву, бачимо, скільки матеріалів тут розміщено. п'ять. Я додала тексти, додала зображення і посилання на відео та вправу. Справа є три крапки. Вони дають можливість створити копію цієї колекції і на її основі розробити іншу. Можна видалити колекцію із вашої домашньої сторінки. Ось так працює цей чудовий сервіс. Тут можна розмістити велику кількість матеріалів. Тож надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!